Доброго часу, друзі. Значить, у нас двадцять шосте липня двадцять четвертого року, Волинська область, і сьогодні така тема фундук на горіху ведмежому. От бачимо, як пішли трапи, значить, ленти ці для щеплень вже самі по собі розтворяються, не було часу якось їх зняти. Е, ну, деякі пішли, деякі щеплення пішли, деякі не пішли. Ось бачимо, який приріст у трапезунда, такий сантиметрів п'ятдесят. Щось піде до нас на нову діляночку, щось піде новим власникам. Є кілька сортів, але не про це. От бачимо конторта, конторта невдале щеплення. Відео саме про конторту. Давно я мріяв про конторту, шукав її і, дякуючи Юрію Тодоруку, от привіт йому, отримав я конторту. Щеплення вдалося, тут воно, я думаю, більш якісно заросте. І ось ми бачимо перший горішок. Конторта взагалі дає мало горіхів, це декоративний сорт, такий, який гнеться, скажімо так, в різні сторони. От. А, а тут, а тут такий парадокс, є зав'язь. Побачимо горішок на конторті, хоча цвітової бруньки при щепленні не було. Ну от, якийсь такий парадокс. Це саме в конторті такий парадокс, чи, можливо, у всіх сортах буває такий свого роду полтергейст. Ну, в кого є відомості, будь ласка, відгукніться. Буду дуже радий почути вашу думку. На цьому завершимо відео. Всім, друзі, бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна!